Вітаємо, з вами Інформатор. Ми знаходимось у Дніпрі. У неділю чотирнадцятого грудня у місті пішов сніг. Вулиці повільно вкриваються білими пластівцями. Ліхтарі у такій атмосфері світяться м'якше. Місто нарешті увійшло у зимовий ритм. Настав вечір, і ми можемо спостерігати сніг. Люди вийшли на прогулянку і спостерігають на красиву погоду. А для тих, хто щойно приєднався, нагадую, що ми знаходимося у Дніпрі. Сьогодні ввечері, в неділю чотирнадцятого грудня, у Дніпрі пішов сніг. Сніг лягає на дороги, тротуари. Водіям варто бути обережними, а пішоходам теж варто звернути увагу на те, що може бути слизько через таку погоду. А більше новин читайте на сайті Інформатор Дніпро. Також слухайте свіжі новини Дніпра та області на радіо Інформатор еф ем сто сім і три. Усім гарного вечора!